Привіт, мене звати Андрій, а ви на каналі SmartPhone.ua, і на огляді в мене ноутбук від Lenovo. Потужний, але не ігровий. Lenovo ThinkBook шістнадцять P Gen три A R H. В Lenovo позиціонують цей ноутбук як пристрій для творців, але тих, хто знов-таки чомусь не захотів собі яскравий легіон, а можливо й тонкий легіон. Чому? Невідомо, але ті, хто працював до цього на ThinkBook'ах, розуміють, чим ця платформа та цей корпус може бути цікавим. Тож давайте і ми спробуємо розібратись, чому деякі люди надають перевагу таким ноутбукам, як цей, а саме ThinkBook шістнадцять P Gen три A R H. Відразу скажу, що тут процесор A M D Ryzen дев'ять шість дев'ятсот H X, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та терабайт вмонтований накопичувач, а також графіка Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят. Можливо, саме це вплинуло на вибір цих людей, а можливо, просто зовнішність. Давайте розбиратись. Починаю з дизайну, і це точно ThinkBook. По зовнішності, по-перше, багато металу. По-друге, можливість розкласти на сто вісімдесят градусів, а ще тонкий корпус, в який змогли помістити екран на шістнадцять дюймів. Уточню, що корпус повністю з алюмінія, пластика зовсім трішки. Ось, наприклад, рамка навколо дисплея. Корпус двоколірний, верхня половина кришки темніша за нижню. Цього точно не зустріти у конкурентів. Особливість конструкції і те, як екран кріпиться до корпусу, до основи. В Lenovo розмістили два шарніри так, щоб вони висіли трохи ближче до клавіатури. В принципі, виглядає надійно. І за дві неділі теста жодних нарікань на таку конструкцію. Колись ми таке вже бачили на легіонах, але там же ж пластику побільше. Щодо портів, то вони є і справа, і зліва, і з тильної сторони. І там навіть з підсвіткою. На лівій стороні повнорозмірний слот для ес ді-карти і роз'єм для навушників. На правій стороні порт ю ес бі Type-C Gen два і порт ю ес бі чотири, а також замок Kensington з тилової сторони. ю ес бі три два Gen два, ще один такий самий порт, але вже без можливості підзаряджатися від нього, навіть коли пристрій вимкнений. Також порт зарядки і ейч ді ем ай два крапка один. Як на мене, то підключення з тилової сторони це прикольно та зручно, кабелі не будуть заважати, особливо якщо ви використовуєте додатковий дисплей до цього ноутбука. Ну і якщо ви творець, то скоріш за все цей ноут використовуєте подалі від розетки не так вже й часто, тому що ресурси він їсть дуже добре, і про це ми поговоримо трішки пізніше. Тож вдале розміщення роз'єму для живлення – це також перевага. На корпусі відсутня кнопка живлення, але присутній сканер відбитка пальців. Перед собою бачите габарити цього ноуту та вагу. Не такі вже вони й маленькі, як може здатися, і не такий вже й легенький цей ноут.
більше двох кілограмів. Хоча, якщо глянути на конкурентів, то цей можна назвати навіть компактним при екрані в шістнадцять дюймів. Ще пару нюансів по дизайну. Решітки для відводу тепла є і справа, і зліва, і позаду, і знизу. Це все зроблено для того, щоб оптимізувати охолодження потужного процесора та відеокарти. І за рахунок того, що отворів багато, в принципі, цей ноут можна назвати достатньо таки тихим, навіть коли він працює в режимі максимальної продуктивності. Чутно, як вітер гуляє, але не гуде. Полюбляєте класний звук? Цей ноут ThinkBook шістнадцять P Gen три A R H його забезпечить. Dolby Atmos підтримує багатоканальний об'ємний звук сім крапка один. По два динаміки, плюс є додатковий софт, який має визначити розміщення об'єкта в приміщенні, де знаходиться ноут, щоб оптимізувати та покращити звучання. По звуку мені сподобалась максимальна гучність та наявність басів, а також його чистота на максимальному рівні звучання. Враження від корпусу і дизайну у мене наступні. Він добре зібраний, оригінальний, не схожий на конкурентів, матеріали класні та довговічні, ну і збірка відмінна. Переходжу до дисплея. Роздільна здатність екрану дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Як я вже й казав, діагональ шістнадцять дюймів, але місця тут вистачає, щоб реалізувати необхідну багатозадачність. А якщо треба, підключаємо додатковий екран. В основі ай пі ес-матриця, до якої не придратись по кутам огляду. А також у неї достатній запас по яскравості, навіть якщо ви будете працювати з цим ноутом в сонячну погоду на вулиці. Так, буде важко редагувати якісь графічні файли та підбирати кольори, але дивитися відео буде комфортно. Захочете з кимось поспілкуватись, зверху є камера, яка прикривається механічною шторкою. Але контент в цьому ноуті можна створювати не лише за допомогою веб-камери, а й за допомогою клавіатури та трекпаду. Враження від клави чудові. Клавіші вигнуті і ідеально підходять до пальців. Клавіші нажимаються плавно і відчуваються з першого разу. Звикати до цієї клавіатури мені довго не прийшлось. Підсвітка присутня, її можна вимкнути за потреби. Вона білого кольору. Передбачено додатковий блок з цифровою клавіатурою, а стрілки трошки опущено донизу. І в цьому є невеличка проблема, адже для цього трекпад трішки змістили наліво. Хоча я би був радий, що він залишився хоча б по центру. Комусь буде корисним і наявність чотирьох кнопок, які відповідають за управління музикою. Вони знаходяться над цифровим блоком. Повернусь до трекпаду. Якщо клавіші доволі таки тихі і з ними комфортно працювати навіть вночі, коли всі сплять, то трекпад Занадто голосний, як на мене, але його плюс в тому, що він великий. Хоча для більшої зручності варто все-таки користуватися мишею, такою, наприклад, як оця Lenovo ThinkBook Bluetooth Silent Mouse. Підключається по Bluetooth, працює від пальчикової батарейки, може перемикатися між двома пристроями, а також має три варіанти налаштування чутливості. В принципі, маленька, комфортна та зручна. Скільки коштує, можете дізнатися в описі до цього ролику по лінку на є-каталог. Так само там лінк і на ноутбук на є-каталог з актуальною ціною на сьогоднішній день. Тож по елементам управління все. Клавіатура класна, трекпад наполовину класний, могли б попрацювати над ними більше. Переходжу до апаратної складової. Її ви бачите перед собою. І я не буду тестувати цей ноут в пі сі Mark десять та інших тестах синтетичних на продуктивність. Я просто запущу пару ігор і покажу в них еф пі ес. А до цього я працював з цим ноутом в Photoshop, а також в Adobe Premiere і монтував реальні відео, які викладаю в себе на каналі. І можу сказати, що по продуктивності він точно кращий за мій П К. Разів в три. І так, щодо процесора, то, як на мене, то він найкращий з того, що можна було обрати у ей ем ді. Він до всього того ще й доволі таки енергоефективний. вісім ядер, шістнадцять потоків, навіть при підключеному додатковому моніторі і запущеному і там, і там софту для монтажа відео, браузеру з десятком вікон, все це цьому ноуту не проблема. Мені реально було важко загрузити його процесор. Відеокарта також не розчарувала і показала все, на що вона може в актуальних іграх. Щодо бездротових інтерфейсів, то тут у нас Wi-Fi шість, а от далі про акумулятор. Він тут на сімдесят одну ват годину, зарядка двісті тридцять ват. Підтримується функція швидкого заряду Rapid Charge Pro, і вона дозволяє зарядити батарею до п'ятдесяти відсотків всього за тридцять хвилин. Це круто. В декількох режимах я протестував акумулятор і при яскравості в п'ятдесят відсотків і гучності відсотків сімдесят-вісімдесят відео Full ейч ді роздільній здатності змогло програватися на цьому ноуті без підключення до розетки шість годин п'ятнадцять хвилин. І це непоганий результат для такої продуктивної системи. Для довідки, динаміки потужністю два вата кожний. Підтримує аудіо Dolby Atmos та Dolby Vision. Підводжу підсумок. Lenovo ThinkBook шістнадцять P Gen три A R H – це серйозна машина, серйозний ноут для людей, які чомусь не обрали серію Legion, а для своїх справ, які пов'язані з три де-графікою, монтажем відео, обробкою графіки, створенням три де-моделей та інших серйозних завдань, Вирішили зупинитись на ThinkBook, але не простому, найпотужнішому для творців. У цього ноута велика потужність, класний екран і дійсно хороша автономність. Пристрій точно підійде тим, хто любить і попрацювати, і відпочити за іграми. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, спробую відповісти. А наразі в мене все. До зустрічі!